Ласкаво просимо до найглибшого басейну світу. Його створили в Дубаї, в Об'єднаних Арабських Еміратах, і він уже потрапив до книги рекордів Гіннеса як найглибший басейн для дайвінгу.
Це найглибший об'єкт у світі – 60 метрів або 200 футів. І це найбільший глибоководний басейн світу. Його об'єм 15 мільйонів літрів.
Об'єму води, що закачують у басейн, вистачило б, щоб заповнити 6 басейнів олімпійського розміру. На глибині дайвери можуть знайти затонулі автомобілі, мотоцикли, більярдні столи та аркадні ігри. Також під водою можна почути звуки китів або навіть улюблені пісні. Цей басейн уже став зіркою у соціальних мережах. Знаменитості публікують відео своїх занурень, а пари влаштовують фотосесії заручин під водою. Басейн став популярним атракціоном як серед досвідчених дайверів, так і початківців. Тут також організували курси.
У моїй індустрії підводного плавання не часто трапляється щось настільки грандіозне. Для мене, людини, яка так захоплена підводним світом, було дуже приємно створити середовище, яке дає змогу занурюватися безпечно та комфортно.
Популярність підводного плавання в ОАЕ зростає. Велика спільнота дайверів активно навчає новаків, а також організовує поїздки до різних еміратів. Водночас країна розташована на березі Перської та Оманської заток, що забезпечує безліч місць для дайвінгу. Дубай уже давно прагне створювати все найбільше у світі. Наприклад, найвищий у світі хмарочос. Тепер список поповнив ще й найглибший басейн.